Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода». 12 лютого вшановують пам'ять трьох визначних провідників – учителів церкви Василія Великого, Григорія Богослова та Івана Золотоустого. Українці цей праздник називають святом трьох святих. Якою ж буде погода цього дня, уже за мить розкажуть тернополяни.
По області мінлива хмарність, без істотних опадів, вночі, вранці туман, на дорогах ожеледиці. Вітер 5-8 метрів за секунду, температура повітря вночі 3-8 градусів морозу, вдень 0,5 градусів тепла.
Мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці туман. На дорогах ожеледиці. Вітер 5-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів морозу. Вдень від 0 до 2 градусів тепла. Передаю привіт всім.
12 лютого 1906 року у Нью-Йорку на площі Таймс-сквер було дано старт першим автогонкам навколо земної кулі. Переможець Джордж Шустер фінішував у Парижі 26 липня, провівши за кермом 88 днів. Я ж у свою чергу бажаю усім тернополянам рухатися тільки вперед. Нових вражень вам та відкриттів за будь-якої погоди. До зустрічі на вулицях міста та на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.